Так, люди, записую спеціальне відео, щоб знали, що таке лайно не можна купувати. Он е, просто стоїть, от я відключав масу, і він просто стоїть і розряджається сам. От він простояв е, приблизно два тижні, повністю розрядився. Зараз покажу. Навіть не втягує. От таке лайно. J P Moto. Розряджається сам. Це називається дешева рибка та погана юшка. Е, ну, не всі такі китайські акумулятори погані. От, наприклад, був отакий, я брав до цього. Ну, правда, прийшлося його віддати е, товаришу. Е, цей нормально все, е, не розряджався, довго стояв, здається, три місяці максимум. Ну, теж е, е, відключав эту, как её, масу. І він нормально тримав. Підключаєш, і раз він заряж... заводить. Все нормально. А оце J P Moto так зване. Там ще щось написано. От таке лайно краще не брати.